Сьогодні хотілося б показати вам, як відбувається процес купівлі телевізора в магазині SmartShop KRUA. Перше, це ми отримали телевізор від постачальника, перевірили його на цілісність на Новій пошті. Після перевірки телевізор ми ретельно закріпили дуже надійно в вертикальному положенні в машині і будемо зараз вести в наш салон-магазин, офіс для перевірки. Зараз приїхали в наш магазин SmartShop KRUA. Тут у нас є окрема кімната для перевірки телевізорів. Ми ретельно розпакували обережно телевізор. Зараз в спеціальній кімнаті перевіряємо повністю матрицю на наявність битих пікселів на різних кольорах і робимо фотографії нашому клієнту. Після того, як телевізор пройшов ретельну і дуже уважну перевірку, якщо з ним все добре, ми заповнюємо гарантійний талон та додаємо товарний чек до телевізора. Вже завантажили повністю вкомплектований, перевірений і налаштований телевізор знову в машину. Будемо їхати на пошту для його відправки. Так, знайшли спеціальне пакування, називається флетбокс. Телевізор поїде в такому дерев'яному ящику для того, щоб не пошкодити його. Він ще закривається отаким чином. І все, залишилось піти оплатити доставку і відправити телевізор до клієнта. Або на адресу, або на відділення. Доставка по Україні безкоштовна. Дякую.